Виїхали на поле, так скажемо, тривожний дзвонок від нашого клієнта. Е, Багато соняшників не всходять. Хотілося повторити, хотілося б, можна сказати, нагадати прошлий рік, і фермера цього бояться. Масово заселяла озима совка, от що тоді рядки пропадали. Е, Я хотів би ще раз нагадати всім, хто стикався з цією проблемою, і нагадати про препарат, який ми в прошлому році масово, можна так сказати, зупиняли оцю озиму совку. Зараз, що ж я кажу, багато почали скидати вже від переляку і ківсяк прислали, бояться, що їсть соняшник, і хруща мені показали. Ну ні, та тут все благополучно. Препарат Форинт, це аналог Нурелде, працювали в дозі півтори літри. Сам препарат виступає як інсектофумігантний репелент. А совка – це наш нічний шкідник. Вона любить в нас вийти в дванадцять часов ночі, і то ми й не бачимо. Але застосовуючи літрів двісті води і півтори літри, ми за счет е, запаха будемо повністю зупиняти совку. Держіть руку на пульсі, і в нас ви можете завжди замовити якісний інсектицид.